Пряжа Summer Nuance – це новинка цього сезону від італійської фабрики Laines du Nord. Має в складі сто відсотків бавовни, її метраж сто грам триста шістдесят метрів. Вона підходить на спиці три, три з половиною. Має фарбування градієнт. Всі кольори, що у нас в наявності, спокійні, дуже приємні і весняні. Самі по собі кольорові переходи не активні, тобто ви не отримаєте яскраво виражених кольорових переходів у готовому виробі. Маємо в наявності чотири кольори Summer Nuance. Номер сто один олива і лимон, номер сто два ніжно-блакитний і зелений ближче до петроля. Номер сто чотири рожевий, бусковий і фуксія. А також номер сто п'ять лимон і салатовий. Нитка Summer Nuance м'яка, приємна і шовковиста на дотик. Пучечок скручений не дуже туго і складається із семи тоненьких ниточок. В роботі ця пряжа дуже зручна, пряжа не плутається. Полотно виходить м'якеньке, шовковисте, із легеньким сатиновим блиском. Блиск не дуже яскравий, але він присутній.